Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні поговоримо про часничок москаль. Е, посаджена така діляночка. Я, до речі, перемірював дев'ять рядків у мене по, я думав, метрів по два, а виявилось два сімдесят. Значить, тож непогано, я займаюся для себе часничком, просто люблю вирощувати і ділюся зі своїми підписниками на каналі. Ну, звісно, це, що ви можете зараз переглядати, підписуйтесь, тисніть лайк, діліться, ставте коментарі, обов'язково пишіть, як у вас, які сорти, як вирощуєте. Піднявся часничок, і він, значить, був удобрений карбамідом. Хто знає таке добриво, напишіть коментар. Карбамід сечовина. Я беру, значить, по кілограму, бо так як саджаю невеликі масштаби, мені зручно взяти менше, більше добрив мені не потрібно, значить. Справа в тому, що вирощую овочеві рослини, мені це подобається. І не можу з вами не поділитися. Ну, також поговоримо про добриво. Як я удобрюю, ви мені напишете, як ви. Я, значить, удобрюю як. Я вирішив для себе двічі пройтись з інтервалом п'ять днів. Зараз ви можете бачити таку мірку в минулому посадковому сезоні, тобто я її купив. Вона на двісті мілілітрів, значить, сиплю я по ній сухе добриво, також можна і рідини по ній лити. Тут є шкала, значить, у нас. І ми можемо бачити, скільки ми ллємо. Тобто я сипав по десять грамів. Перше підживлення на десять літрів води. Засипаю сухі гранули, доливаю її повністю водичкою, можна тепленькою, не кип'ятком. І потім, ну, в моєму випадку на ніч. На ніч я залишаю і е, потім виливаю цю мірку з добривом у десять літрів води, тобто, ну, в садову поливачку. У мене звичайна залізна, ви її могли бачити, може ще будете бачити. Вона звичайна, але вона дуже надійна е, поливачка, скажімо так. Перший раз пройшов, потім е, почекав десь днів п'ять і пройшов знову. Я вам хочу сказати, результат мене порадував. Він підскочив від, під, від землі, часничок, ви самі можете бачити, він такий сантиметрів п'ять-вісім місцями. І це мене радує, значить. От такі справи. Я думаю, було цікаво, пізнавально. Якщо виникають питання, коментуйте, буду радий поспілкуватися.